Привіт, друзі! Дивіться, хто сьогодні до нас завітав. Я Наталка Українка, гарні коси у вінку, вишиту сорочку маю і спідничку ось таку. Дітки, подивіться на одяг Наталки. Вона одягнула український костюм. Це сорочка, спідниця, корсетка, фартушок, віночок, намисто, черевички. Послухайте вірш Савчук «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа, тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили. У барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови. Кетяги калини для краси й любові, у віночок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Друзі, пропоную і нам зробити свій віночок. Для цього нам для початку потрібно розфарбувати наші квіточки для віночка.
Тепер, коли всі деталі розфарбовані, нам потрібно з них зробити віночок. Для цього нам потрібно на аркуш паперу нанести клей пензликом по колу, щоб потім викладати туди наші квіточки. Тепер ми беремо такі квіточки, які нам подобаються, і викладаємо з них віночок. Ось такий віночок вийшов у мене. Фото ваших віночків я чекаю в нашій групі в Вайбері. До побачення, до нових зустрічей!